Слава Ісусу Христу! Сьогодні я би хотів говорити на тему прощення або що робити, коли нам роблять якісь злі вчинки, і як ми маємо на це реагувати, або якщо хтось нам, наприклад, в церкві робить якісь злі вчинки, або грішить постійно проти нас, і що ми маємо з цим робити. І в Біблії є багато, достатньо Ісус про це говорив і пояснював, як себе поводити в такій ситуації. І я би, щоб ми могли краще це зрозуміти, я би хотів прочитати декілька віршів. Це буде Євангеліє від Матвія, 18 розділ, з 11 по 14 вірш. І Ісус показує, як ми маємо ставитись до того, коли хтось грішить проти нас або робить нам зле з наших оточуючих, з наших близьких в церкві, і як ми взагалі маємо себе поводити. І тут досить багато про це написано, і багато роз'яснює, але починає Ісус такими словами. Отже, Євангелія від Матвія, 18 розділ з 11 по 14 вірш, написано так. «Син бо людський прийшов, щоб спасти загинуле. Як вам здається, коли чоловік, який має 100 овець, а одна із них заблудить, то чи він не покине 99 у горах і не піде шукати заблудлої? І коли пощастить відшукати її, по правді кажу вам, що радіє за неї він більше, аніж за 99 незаблудлих. Так волі нема Отця вашого, що на небі, щоб загинув один із цих малих. Отже, що ми бачимо, або які висновки ми можемо зробити з цього уривку, що тут Ісус говорить про стадо, Він говорить про свою церкву. І ми бачимо, що ціль Ісуса Христа взагалі і мета загальна Ісуса Христа на землі, і зараз вона полягає в тому, щоб спасти те, що загинуло. Тобто спасти людей, які є загинулі, і І ми бачимо, що Ісус саме з таких людей, Він і формує церкву. Тобто, по факту, Він в церкві немає людей, які ідеальними або праведними, тобто безгрішними. Вся церква, вона складається з людей, які шукають Бога, але вони по факту колись були загинувшими, і Ісус Христос їх знайшов, і вони зараз перебувають в церкві. Але такі люди, вони все рівно не є ідеальними. І саме з таких неідеальних людей і складається церква. І що іноді буває з людьми в церкві, або що іноді буває з тими овечками в стаді? І Ісус говорить, що в 12 вірші пише, що якщо одна з овець заблудить, тобто іноді люди в церкві або ці овечки, вони блудять, тобто вони кудись йдуть не туди, і вони губляться. І що робить в такому випадку Ісус? Він каже, що тоді пастир, він залишає 99, тобто з якими все нормально, іде шукати цю одну овечку. І тут вже є два варіанти. Перший варіант написано, що якщо пощастить відшукати її, то в такому випадку він радіє за неї більше, аніж за 99, з якими все добре. Але буває випадки, коли і не щастить, і тоді овечка губиться. І в 13-му вірші він говорить, що за таку овечку, яку знайшли, тобто відбувається дуже, дуже велика радість. Тобто він дуже радіє, що він її знайшов. Чому він радіє взагалі? Або чому він лишає тих 99 овечок і йде шукати цю одну? По одній причині. В 14-му вірші написано, що бо Божої волі, бо так волі нема Отця вашого, що на небі, щоб хтось загинув в один, щоб хтось із цих малих загинув. Тобто, що ми бачимо з цього маленького уривку? Що ціль Ісуса Христа, або чого Він прийшов до нас, це щоб спасти всіх людей, які приходять до Нього. І Він з таких людей, не ідеальних людей, Він формує церкву. І буває, що іноді люди відбиваються або десь заблуждаються, і Божої волі немає в тому, що вони заблудились. Він хоче їх навернути і робить це для того. Тому ми можемо зробити такий невеличкий висновок, що Ісус, Він дуже любить людей і не хоче, щоб ні одна людина загинула взагалі. І тому Він каже наступні слова в 15 вірші. 15-17 вірш каже так, що «А коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди йому викажи поміж собою та ним самим. Як тебе він послухає, ти придбав свого брата. А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилась устами двох чи трьох свідків. А коли не послухає їх, скажи ж церкві, коли ж не послухає церкви, хай буде тобі, як поганин і митник». Тобто, якщо ми бачимо, що Ісус показує тут просто гарно, що робити, коли хтось заблуджується, хтось відходить, і хтось грішить проти тебе, робить тобі якесь зло постійно. І як ти маєш реагувати на це? Перший принцип, що показує Ісус, ми маємо не мовчати. Тобто Він каже, іди і скажи, не мовчи. Чому? Перше, це добре для нас. Чому не мовчати? Тому що можна мовчати і всередині ображатись на ту людину, можна не говорити, але тримати на цю обіду. І в такому випадку у вас вже не буде нормальних відносин, ви будете ніби і добре, але щось всередині буде заважати і мішати. І Ісус того каже, не мовчи, йди скажи. Чому? Щоб ця обіда, вона в тобі не накопичувалась, тобто не зростала в серці і не отруювала твоє серце. І в посланні до євреїв, 12 розділ, 14-15 вірш, пише дуже гарні слова є. Автор пише так. «Пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, і щоб не виріс який гіркий корень, і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились ним». Тобто ми бачимо, що ми маємо пильнувати з усіма про мир. Не просто мир так на людях, або просто про людське око, а щоб дійсно у нас був мир в серці, і ми був мир з цими людьми. І ми маємо дивитися, щоб, і чому Ісус говорить, щоб говорити про те, щоб оця обіда, оця образа, вона не переросла в якийсь гіркий корінь і не робила зло не тільки цій людині, а вона буде шкодити і нам і самим. Тому він каже, іди і скажи. Ще другий момент, чого важливо сказати. Тому що Людина може сама не бачити проблеми, і вона може робити вам якісь погані речі, навіть не усвідомлюючи цього, або робити це ненавмисно. І ми вже можемо там собі накрутити і думати, от людина там про нас погано думає, от вона погано робить, а людина може навіть цього і не бачити. І коли ми приходимо до людини, і вона приймає ті слова, які ми говоримо, то в Біблії тут пише, що якщо ти сказав людині, і вона тебе послухала, ти придбав свого брата. І Біблія про це говорить в посланні, в об'явленні Івана Богослова. Бог так само працює з нами. Він каже, він говорить до одної з церков. Він каже: кого я люблю, того докоряю й караю того. Будь же ревний і покайся. Тобто, якщо ми приходимо до людини і говоримо їй про те, що от ти зробив так недобре, особисто, персонально. Чому? Тому що це мені зробило зле, і людина це приймає, то таким чином це приводить до того, що ми людину придбаємо для Бога, і ми таким чином людину повертаємо назад до стада, до овечок. І ми по факту робимо ту роботу, яку робить Ісус Христос. Він повертає, шукає і знаходить. І тут ще один принцип є дуже важливо, як говорити. І Ісус акцентує увагу і каже, що спочатку ти маєш підійти особисто. Чому важливо підійти особисто, а не сказати при всіх? Тому що якщо я хочу, наприклад, людині допомогти або з людиною про щось поговорити, то я підходжу до неї особисто так, щоб ніхто не знав, ніхто не чув. Чому? Тому що я хочу вирішити, тому що я з любов'ю ставлюсь до цієї людини, я хочу це вирішити з нею питання, і я підходжу до неї так, щоб ніхто не бачив. І тоді це питання вирішується. Якщо я зразу йду і починаю там при всіх говорити, тоді я не хочу вирішити це питання, я хочу поставити себе вище, а людину поставити нижче, показати, от дивись, який ти поганий, або от дивись, який ти злий. І ця людина, навпаки, по факту опускає і попускає. Тому Ісус Христос каже, скажи спочатку особисто, потім при двох-трьох свідках, а тоді вже при цілій церкві. І він каже, і дуже добре, коли це питання вирішується, і людина це приймає, і у вас все добре, і стосунки налагоджені. Але буває таке іноді, що людина може не приймати це, і це нічого не допомагає. І він каже, такий варіант теж може бути. Він каже, що якщо тебе не послухає, хай буде тобі як поганин і митник. І чого взагалі не можна було би піти один раз сказати, і все, і залишити.
І або чого іноді деякі люди приймають, а деякі люди не приймають докір. Чому так буває? Є гарне місце в посланні до римлян, де показує, чому саме так відбувається апостол Павло. Написано так, що послання до римлян, другий розділ з 4 по 6 вірш. Пише так, що «Або погорджуєш багатством його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння, та через жорстокість свою і нерозкаяння серця збирає собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками». Отже, коли я підходжу до людини з любов'ю і добрістю, і коли до людини говориш кілька раз, то цією добрістю ти проводиш, показуючи через це любов Божу, ти проводиш її до покаяння. Тобто, проявляючи добрість, людина приходить до покаяння, але іноді буває, що не приходить. Чому? Тому що каже апостол Павло, що такої людини вже тоді серце воно стає жорстоке і нерозкаяне. І тоді таке серце воно не здатне нічого приймати, нічого розуміти. Отже, добрість, яку ми проявляємо до людини, то вона працює на те, щоб людину повернути назад. Тобто, щоб людина повернулася назад в стадо Ісуса Христа. Тобто, щоб вона не була заблудшою овечкою, а була разом з усіма. І коли Ісус Христос це говорив, то виникає логічне питання: а скільки разів я так маю людину прощати, говорити, казати і так далі. І таке питання виникало не тільки в нас, а виникло також і в апостола Петра. І він каже такі слова, 18 розділ, 21-35 вірш. Він каже так, що Петро приступив тоді та запитався його: «Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому, чи до 7 раз?» Ісус промовляє до нього: «Не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7». І каже далі: «Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити з своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динаріїв. І, схопивши його, він душив його та й казав: «Віддай, що то винен». А товариш його упав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже, і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові серця свого їхніх прогріхів. Отже, коли Петро підходить до Ісуса, він питає, а скільки разів я маю взагалі прощати? І він каже, чи може до 7 раз? Ну, 7 разів це теж багато насправді. А Христос йому каже, що не 7 раз, але аж до 70 раз по 7. Ну, це виходить цифра близько 490 раз. Це більше, ніж днів в році. І я не думаю, що хтось проти нас робить так постійно нам зло, що цю цифру перевищує. І він показує, Ісус Христос показує гарно, чому взагалі ми маємо так багато прощати або бути готовими до цього і бути відкритими до цього. І він розказує притчу, як працює взагалі Боже Царство. Він каже, що Царство Небесне подібне одному цареві. Він відкриває, чим саме. Він каже так, що цар захотів підсумувати і подивитися, хто скільки йому винен, хто скільки йому заборгував. І тут привели одного чоловіка, який був винен 10 тисяч талантів. Якщо дивитись, зараз дуже важко зрозуміти, скільки це 10 тисяч талантів, але якщо орієнтовно дивитись, то це більше 1 мільярда доларів. І цей чоловік, він не мав чим заплатити. І якщо я би хотів, щоб ми подивились на ставлення цього царя до цього чоловіка. Спочатку цар до нього ставиться таким чином, що він хоче повернути свій борг, що він хоче забрати ці гроші, які цей чоловік йому винен. І він говорить, що Він каже, що продайте його, його дружину, дітей, забрати все майно і з цих грошей частково компенсувати цей борг. І спочатку ставлення царя до нього негативне, він злий на нього, і він жорстоко до нього ставиться. І тут так само можна сказати, це як ставлення Бога тоді, коли ми ще не були з ним. Тобто ми маємо з собою великий тягар гріхів, який ми не можемо, ми нічого за це не можемо ні дати, ні заплатити, ні віддати. І Святий Бог, він негативно до цього дивиться. І коли привели цього раба, він ж розуміє, що він ніколи і не заплатить, він по факту згниє в тій тюрмі, і ніяк питання не вирішиться. І що робить раб? Він робить правильний класний крок. Він просить, він клоняється йому і каже: потерпи мені, і я віддам тобі все. І пан міняє своє ставлення. Він що робить? Тут написано гарно, що пан змилосердився. Тобто він проявив своє велике милосердя і повністю прощає йому борг. І в цей час чоловік уже стає повністю вільний і нічого не винен. Тобто пан простив йому більше 1 мільярда доларів боргу. І я думаю, що цього чоловіка був дуже веселий святковий гарний день і хороший настрій. І яке ставлення було пана в цей момент до цього чоловіка? Добре, тому що він був милосердний і він помилував його. І далі ми бачимо, що той раб виходить від пана, і він зустрів одного зі своїх товаришів, одного зі своїх близьких, який був йому винен 100 динарів. Це орієнтовно десь 7,5 тисячі доларів. І яка реакція була цього чоловіка? Він його бере, душить і каже: віддай, що ти винен. Чоловік, його друг, робить те саме, що робив буквально пару хвилин назад, робила ця людина. Він впав в ноги і благає, і каже: потерпи мені, і я віддам тобі все. Але реакція цієї прощеної людини, вона була не дуже правильна, вона взагалі була неправильна. Він всадить його в в'язницю і каже: будеш там сидіти, поки не віддаш борг. І тут гарне порівняння наводиться. Тільки що цьому чоловікові простили більше 1 мільярда доларів, і він бере свого товариша і за 7,5 тисяч доларів просто садить до в'язниці. І Ми бачимо, що далі відбувалося. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли, розповіли панові все, що було. І тоді пан його кличе і говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи не тобі належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою змилувався?» І що говорить пан? Що коли ти так робиш, коли ти так ставишся, то це означає, що ти є лукавий. Тобто в твоєму серці є лукавство. Він каже, що я тобі простив набагато більшу суму і набагато більший обсяг боргів, і ти так само мав простити. Отже, коли ми не прощаємо когось із наших близьких, церкві або загалом, то що Бог каже про нас? Що ми є лукавими. Чому? Тому що ми винні Богові багато-багато разів більше, ніж ті люди завинили перед нами. І за свої гріхи, за свої провини ми не можемо нічим заплатити. І коли ми не прощаємо інших людей, то ми поступаємо до них з лукавством, з нещирістю. Тобто нам простили, а ми не прощаємо. І як міняється взагалі тоді ставлення цього пана, або як міняється ставлення Бога до нас? Спочатку ми бачили, що пан хотів забрати своє, він був злий. Але коли цей чоловік покаявся, то його злість змінилась на милосердя. І зараз, коли його привели знову до цього чоловіка, то він каже, що пан прогнівався на нього і катам його видав, аж поки йому не віддасть цього боргу. І взагалі, чому дуже важливо прощати, тому що написано тут в 35-му вірші дається таке застереження. Каже, що так само і Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові серце своїх прогріхів. Тобто, що зробив пан? Він видав його катам, і він там був, поки не віддасть цього боргу. А коли чоловік в тюрмі, то він явно цього боргу не віддасть, він там назавжди залишиться. І що означає, коли я не прощаю або я не милосердно ставлюся до інших? Перше, що це означає, що я не розумію, як багато простив мені Ісус Христос. Я не розумію і не осознаю цього, що я отримав, який мені великий борг простили. Друге, що це означає? Це те означає, що в мене лукаве серце.
І третє, як результат, якщо я не прощаю, це показує, що Бог змінює своє ставлення до мене. Він замість люблячого батька, замість пастиря, він стає до мене злий. Тобто він злиться на мене. І послання до євреїв, 10 розділ, 30-31 вірш, написано так, що «Бо знаємо того, хто сказав, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. І ще, Господь буде судити народа свого. Страшна річ упасти в руки Бога живого». Отже, коли я не прощаю свого брата, або коли я не прощаю свого ближнього, я по факту накликаю на себе гнів Божий. І це дуже серйозна штука. І автор каже, що це є дуже страшна річ, коли Бог на нас гнівається. Отже, я би хотів зробити такий невеликий висновок з цього всього, що ми досліджували. І перше, що ми бачимо, що церква – це не місце ідеальних людей, і багато людей, які шукають Бога, вони можуть бути часто не ідеальними і робити злі речі проти нас. Чому? Тому що ми є грішними, і таке інколи трапляється. Друге, що нам робити, коли проти нас роблять якісь злі вчинки або грішать проти нас? Ми маємо тоді особисто говорити це людям. Не мовчати, а всередині ображатись і таким самим отруювати себе, а просто прийти до людини і сказати. І якщо людина це осознає, кається, то ми таким чином її повертаємо назад в Боже стадо, тобто вона назад повертається до Бога. І як Ісус каже, що за таку тоді відбувається радість більше, ніж за 99 інших людей, з якими все добре. І ми маємо бути готовими взагалі прощати постійно, тому що Ісус Христос, Він простив нам набагато більше. І коли ми проявляємо цю добрість до людини, то це також приводить її до того, що вона повертається до Христа, і ми тоді стаємо вже разом з нею, і ми тоді як 100 овечок в Божому стаді. Амінь.